Завоз десанту, завоз БК, так же само забирати трьохсотих, виходить. І загиблих, звісно. Перезмінка, ну, на позиціях. Це все. Ну, це основна наша робота.
Перший раз, коли я на неї виїжджав, не було надії. Я думав, що я не доїду навіть 10 кілометрів. Але з часом вона себе показала, та й, в принципі, все було добре. Всі завжди робили свою роботу і верталися назад. В той час треба було возити хлопців. То нам сказали, треба їхати. Ми пройшли навчання та й почали їхати. А так не дивилися, вона стояла, просто чекала нас. Ми вже прийшли, вже самі все опанували, подивилися, розібралися. Пан технік нам показав, що все як заводиться, все як їде, та й все.
На Курщині, дивіться, ми заїхали в зимі. Ну, цілу зиму ми там на Спартані відфігарили. Цілу зиму. Ну, були такі моменти, що ми день у день їздили, залучали нас. Було, що там з перервами, тобто по погодних умовах вже дивилися. Потім і тут вже виконували на ній задачі, на Сумщині.
Ми їздимо більшість з відкритим люком, бо ми виїжджаємо вже, коли вже дуже погана погода. Йде дощ, сніг, і в закритому люку на цій машині нереально просто їхати. І це вже само собою небезпека, бо ти вже їдеш відкритий. Ну, гусенична техніка — це вже завжди є ціль, яка б вона не була. Ну, бо це гусениця, вона більш проходима, вона більше везе десанту. І, ну, само собою, це вогнева, як то кажуть, і підтримка наших підрозділів. Ну, швидкості я прямо не сказав би, що вистачає. 37 миль це було вже максимум. То, ну, реби, сітка, ну, це єдине, що може це ще врятувати.
Місце навідника, виходить, десант, загружаємо десант. Під низ ми бойові рюкзаки. Ну і все. Ну, місце командира машини, виходить, збоку. Але ми їздимо вдвох. Водій і навідник, керування кулеметом, баштою, кулеметом. Озброєння у нас тут стоїть штатне, ФНМАГ або М240 ставимо. У ньому зразу є короб під ленту. Ленту заряджаємо в короб. Лента на 300 патронів.
Ну і так додатково беремо з собою завжди рушниці антидронові, тому що без них зараз нікуди. По нашій машині осколки прилітали. Ми не знаємо від чого, правда, це великі осколки прилітали, але витримало, слава Богу. Інший водій наїхав ну, на міни, але все добре, живий, здоровий.
Навчилися, прийшлося, розбиралися. Самі все розбирали, самі все складали, і вони з часом знають, як це все і робити. Там все просто, це стара техніка, там нічого такого електронного нема. Все зложили, все це, все завелося і все поїхало.
Ми виконували задачі, тобто потрібно, сідали, їхали. Ніхто ніколи нічого не думав, щоб там відказатись чи ще щось. Сідали і їхали. Ми розуміли, що це потрібно зробити. Навіть цю провізію довести, які пацани там сидять, чекають на провізію, її потрібно комусь завести.